Добрий день! В даному уроці ви дізнаєтесь нові слова з теми тварини, а саме місця їх проживання. Повторюйте нові слова за мною. Habitat. Habitat – середовище проживання. Jungle. Jungle – джунглі. Cave. Cave – печера. Waterfall. Waterfall – водоспад. Island. Island – острів. Mountain. Mountain – гора. Ground. Ground – земля. Rock. Rock – скеля. А зараз прочитаємо текст, в якому використовуються ці слова. A habitat is the name for a place where animals and plants live. Середовище існування – це назва місця, де живуть тварини і рослини. Let's look at the habitats on this island. Давайте розглянемо місця проживання на цьому острові. Here there are waterfalls, mountains and caves under the ground. Тут є водоспади, гори і печери під землею. A big jungle grows in one part of the island. В одній частині острова ростуть великі джунглі. Monkeys, snakes, parrots and other animals live there. Там живуть мавпи, змії, папуги та інші тварини. Monkeys and parrots live in trees, and snakes live on the ground under rocks. But sometimes they climb up trees too. Мавпи та папуги живуть на деревах, а змії на землі під камінням. Але іноді вони також забираються на дерева. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!